Алілуя, друзі, щиро вас вітаю на нашому YouTube-каналі. Я вірю, цей ефір вас благословить. Майте відкрите серце сьогодні до Святого Духа, бо я вірю, Він хоче проговорити до вас. Ми віримо, що на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово, і Слово стало плоттю. Ми віримо також, що віра, вона відбувається від слухання, від слухання Слова Божого, і потім відповідна зміна. Тому віра, слухання та зміна. Сьогодні ми розглянемо три вірша з послання до євреїв, і ми помолимося, щоб Дух Святий проговорив до нас. Я завжди кажу, перед тим, як ти молишся, послухайте, будь ласка, уважно, перед тим, як ти кожний раз, перед тим, як ти читаєш Біблію, точніше, перед тим, коли ти відкриваєш Слово Боже, скажи в своєму серці: Дух Святий, відкрий мені. Бо ми знаємо, що автор Біблії є Дух Святий. Хтось каже, це люди писали. І я не заперечу. Писали люди, але надихав Дух Святий. Тому що Дух Святий здатний відкрити тобі Слово. Дух Святий досліджує все, навіть глибини Божі. Отож, кожного разу, коли ти відкриваєш Біблію, молись коротенько і кажи: Дух Святий, відкрий мені Слово. Це не треба робити якось замудрьонно, просто в простоті свого серця сказати: Господь, я тут, я хочу знати Твоє Слово, я хочу, Боже, щоб Твоє Слово поміняло мене, я хочу, щоб Твоє Слово оживило мене. Там, де ти є, просто відкрий своє серце, ми будемо молитися. Батько Небесний, я дякую Тобі в ім'я Ісуса Христа, Боже, за Твою присутність. Боже, я дякую Тобі за кожного, хто дивиться цей ефір. Боже, я прошу Тебе, благослови кожного. Господи, чиє вухо сьогодні відкрите, чути Твоє Слово. Батько, я прошу Тебе, щоб це Слово, воно принесло плід в 30, 60 і в 100 крат в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, я радий, чесно радий, що ми розпочали це. Насправді довго готувалися, були певні виклики, але ми тут, друзі, ми тут, щоб збудовувати свою віру. Отак, поїхали, відкривайте зі мною послання Євреям, 12 розділ, перший вірш, ми розглянемо перший, другий і третій сьогодні. І так, перший вірш написано: тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, хмара свідків – це ті люди Божі, люди віри, які були перед нами, з яких ми можемо брати приклад. І Писання пише перше дієслово, яке потрібно нам взяти – скиньте. Скинути. Що скинути? Всякий тягар та гріх. Підкресліть і, будь ласка, зверніть увагу, що ми маємо дві речі. Ми маємо тягар і маємо гріх. Ми зараз про це поговоримо. Що оплутує нас?
Є певні речі, які оплутають нас, і ці речі – це гріх і тягар. Що таке тягар? Дивіться, в нас є певне переживання за майбутнє. Коли ми дуже довго-довго думаємо і переживаємо, о, як буде в майбутньому, а як буде там, а як буде з моїми дітьми. І це тягар, який оплутує нас, і він не дає нам, щоб ми бігли далі. Послухай, Господь покликав тебе до свободи. Біблія каже, ти Дух Святий, там свобода. Господь не хоче, щоб ти ці тягарі носив на себе. Взагалі Біблія каже, покладіть на нього всю журбу вашу, бо він опікується вами. Покладіть всю журбу на нього, він опікується вами. Запам'ятайте, Царство Боже – це радість в Святому Дусі, мир і праведність. Це атмосфера царства. Тому Господь, Він не хоче, щоб ти себе нагружав, якщо так можна виразитися, певними думками, які тобі створюють навіть десь депресивний стан. Це не Божий шлях для тебе, це не Божа воля для тебе. Тому тягарі, Біблія каже, скидай. Гріх скидай, тому що він оплутає тебе. Він оплутає тебе, і Писання каже, ти не можеш бігти, тому що Писання каже, скинь це і біжи до боротьби з терпеливістю, яка перед нами. Що цікаво, що Писання каже, що ми біжимо, друзі, не до насолоди, ми біжимо до боротьби. І що цікаво, що ця боротьба, вона в першу чергу, вона всередині тебе. Це боротьба тіла і духа. Тому що Писання каже, що плоть, тіло, воно бажає противного духу, і дух противного тілу, і вони супротивні одне між одним. Боротьба, вона всередині мене, це боротьба моєї волі і Божої волі. І до цієї боротьби ми біжимо, Писання каже, з терпеливістю. Терпеливість – це плід Святого Духа. Нам всім потрібна терпеливість, щоб боротися з певними обставинами в нашому житті. І ми будемо молитися сьогодні, щоб Дух Святий, послухайте, ми будемо молитися, щоб Дух Святий поміг нам в ім'я Ісуса Христа. І Він обов'язково вийде нам на зустріч, тому що Він за нас. Він не є проти нас. І перед нами, дивлячись на, продовжуємо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса. І тут цікаво, тому що Ісус називається начальник і виконавець віри. Ти не можеш сказати, о, Ісус, ти мене не розумієш. Деякі люди, з якими я спілкуюся, кажуть, о, Бог мене не розуміє, Бог не знає, як мені. <laughs> Ні, якраз Бог розуміє. Якраз Бог дуже добре знає, через що ти приходиш. Чому? Тому що Він був тут, в тілі, Він був тут на землі. Він знає, як це. Послухайте, ми не думаємо, що Бог, Христос, який був тут, прийшов, щоб Він не зустрічався з спокусами. Чи Він не мав тиск оцього, що ми маємо. Друзі, Він це все мав. Таке є вислів «vera homo, vera Deus», що обозначає істинно Бог, істинна людина. Ісус ходив по землі, Він не літав 4 сантиметри над землею, <laughs> знаєте, як хтось собі думає.
Він зустрічався з тим всім, що ти сьогодні зустрічаєшся. І він може тебе зрозуміти, як далі написано, що нам потрібен такий первосвященник, який може нам співчувати в наших слабостях. Він може сказати: Богдан, я розумію, як тобі. Богдан, я знаю, через що ти проходиш, я був тут на землі. Тому він виконавець віри, він начальник віри, він знає, як тобі. І Писання каже, щоб ти дивився на нього, дивився на Христа, згадував його земний шлях тута, і його земний шлях тут, він був не зовсім легкий. Дивіться далі. Дивлячись на Ісуса, на начальника виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Сів по правиці престолу Божого. Христос перетерпів хрест. І ми інколи хочемо, знаєте, воскресіння без смерті. Біблія каже, що так не буває. Зерно гірчичникове, якщо воно не вмре, воно не може дати плід. Смерть – це невід'ємна частина для християнина. Смерть фізична? Ні, звичайно. Смерть для нашої старого Адама. Це для нашого смерть для нашого плотських бажань, які, як я раніше говорив, завжди супротивні між духом. Тому що потрібно? Це кожного дня, друзі, це не є, це процес, це не є одноразова функція. Це процес, який починається кожного ранку. Я задаю тобі питання сьогодні. Коли ти просинаєшся, яка твоя перша дія? Як ти починаєш свій ранок? Друзі, якщо в нас немає ранком молитви, про яке християнство ми говоримо? Якщо немає в нас щирої молитви, яка, знаєте, яка не просто релігійна устами, а яка серцем. Друзі, яка просто: Батько, я тут, Ісус, Дух Святий, я прийшов, я дякую Тобі. Я прошу, дай мені мудрості, сповни мене Духом Своїм Святим. І там вже, я не буду малювати якусь певну форму. Хочу сказати тобі лише, молися рано, послухай. Молися рано, шукай Бога рано, це твій час, це важливий час. І тому Писання далі говорить, що <clears throat> Він сів по правиці престолу Божого. Тобто Отець підняв його. Ми знаємо, що ім'я Ісуса, воно вище від всяких імен. Тому то Біблія каже, підкорися під міцну Божу руку. І Він свого часу тебе повишить. Друзі, без смиріння немає повишення. І Господь тобі довірив сьогодні щось. І Він спостерігає за тобою, наскільки ти вірний в цьому. Тому що Писання каже, вірний в малому, я поставлю його над більшим. Хто вірний в малому, я його поставлю над більшим. Тому те, що ти робиш, роби вірно, і Бог буде тебе піднімати. І далі написано, щоб ми подумали про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних. Третій вірш. Щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх.
От якраз, власне, коли ми думаємо про Христа, який Він пройшов шлях, яка в нього була внутрішній, який в нього був внутрішній стан в Гефсиманії, коли замість крові текла, замість поту текла кров. І Писання каже, подумай про Христа, подумай, як Він проходив ці життєві шляхи заради тебе. Це все було заради тебе і мене, щоб ми мали вічне життя. Для чого подумати? Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Тобто Писання каже, думай про Христа, про Його життєвий шлях. Подумайте, який Він поніс перекір проти себе від грішних, коли на нього плювали, і він не звертав уваги на сором. І Писання каже, підкреслю, подумайте. Для чого? Щоб ви не впали на своїх душах. Щоб ви не впали, не сказали, о, я таке тяжке проходжу, або певні, може тебе хтось осміює, що ти християнин. Подумай про Христа. Подумай про Христа, який йшов на цей хрест по Віа Долороса. Він міг цього не робити, але він вибрав це. Друзі, це він вибрав заради нас. Тому ми зараз помолимося, щоб ми скинули всякий тягар. Якщо в тебе є певний гріх, який тебе оплутує, ти скажеш, Богдан, я покаявся. Друзі, інколи в нашому житті бувають такі грішки, які оплутують нам ноги, і вони не дають нам бігти. Можливо, це твоє перебування просто в якихось фільмах, в якихось непонятних речах, і твоє око, воно забруднює. Це не розумієте, ці речі, вони не дають нам бігти в повноті. Ці речі не дають нам відкритися в потенціалі Святого Духа. Отож, друзі, ми зараз будемо молитися, щоб Дух Святий допоміг нам скинути, послухай, скинути всякий гріх і тягар, який оплутає нас. Тому якщо ти сьогодні бачиш якісь речі, які тобі мішають рухатись в силі Святого Духа, ми будемо залишати це, ми будемо відрікатись від цього і казати, Боже, поможи мені скинути цей гріх, поможи мені скинути цей тягар, тому що він тебе оплутає. Ти не можеш рухатися далі, тому що ці речі, вони тебе сковують. Тому ми сьогодні будемо залишати це в ім'я Ісуса Христа згідно послання до Євреїв, 12 розділ. Там, де ти є, попрошу тебе, відкрий своє серце. Ми будемо молитися. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі, Боже, що Твоя присутність на цьому місці. Боже, я дякую Тобі, що Ти дієш навіть через онлайн. І в ім'я Ісуса Христа, Боже, я молюся зараз за кожну людину, яка дивиться цей ефір. Боже, поможи кожному скинути тягар і гріх. Дух Святий, покажи, який це гріх.
Покажи, який це тягар, Господи, і нехай ми залишимо це, щоб бігти вперед, дивлячись на Тебе, Ісус, на нашого начальника і виконавця віри, який сів по престолу благодаті Божої. Боже, ми величаємо Твоє ім'я. Ми славимо Тебе, Ісус, ми дякуємо Тобі, Бог наш, що Ти за нас, що Ти не проти нас. Ми дякуємо Тобі, Отець, що Твоє ім'я, воно є вище всякого імені в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Боже, прославляємо Тебе, любимо Тебе. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були з нами. Очікуйте наступний випуск. Я вірю, що на початку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. І це Слово стало плоттю. Нехай це Слово, яке ви сьогодні почули, нехай воно стане плоттю. Нехай воно реалізується в практичному житті. Нехай Господь вас благословить. Амінь.